Привіт! Сьогодні про щастя, про ту тему, яку піднімають всі. А я схильний зараз до деяких концепцій, які хочу відкрити саме для тебе, друже. І це не буде там няшне «ой, будь щасливий, все в тебе буде кул». Знаєш, щастя – це проста штука. Я от слухаю свою наставницю Наталію Грейс, яка допомагає мені в інтелектуальному ораторстві, і я просто шокований, наскільки вона просто розділила щасливих і нещасливих людей. Ти скажеш, хм, як? А я скажу просто, вона бере і каже, якщо людина відчуває себе нещасливою, вона буде нещаслива, ти розумієш? Якщо людина відчуває себе щасливою, вона є щаслива. Тобто, коли людина акцентує увагу на тому, що вона щаслива, вона щаслива. Коли ні, ні, все просто. Я просто, коли слухаю саме її слова, я шокований, наскільки вона правдиво це говорить. Я розділив три концепції, які хочу зараз донести тобі. Якщо ти будеш їх приймати, адаптовувати в своє життя, я думаю, що вже найближчим часом будуть перші зміни у тебе. Перша концепція, хочу сказати, що ти маєш відчувати зсередини, ти будеш а, зсередини відчувати запал, який буде рухати тебе вперед, тобто внутрішнє щастя, але я його перенесу на потім. Хочу почати з пункту номер два. Пункт номер два – це те, що нам говорять, тобто зовнішні впливи. Нам кажуть, о, ти гарний, о, ми гарні, м-м, круто, круто, ми всі починаємо нав'язувати, вау, вау, круто. Тільки десь якийсь коментар був негативний, чи ще щось, типу, ти некрасивий, там, чи ти негарно спілкуєшся, ти негарно передаєш інформацію. Все, це починає падати наша самооцінка, це починає руйнуватися наше бачення себе через те, що хтось своїм мисленням, обдумавши під своєю призмою поглядів, зробив нам якийсь коментар. І чи варто справді дивитись на якісь відгуки, якісь коментарі, чи, можливо, якусь о, негативну інформацію в нашу сторону, і від того отримувати стрес, отримувати нещастя? Чому ми так сильно на це реагуємо? Хіба заради цього ми живемо? Чи може в нашому житті впливати на нас якась інформація зовні, якщо ми внутрішньо себе будемо підігрівати? Саме ми зараз повернемось з тобою до першого пункту і це все розберемо. Щодо пункту номер три, це має бути концентрація. Скільки я вже знімав роликів з цим, стільки роликів, які були зняті до мене. Концентрація – це один з важливих факторів самого щастя. Так каже Грейс, концентруєшся і отримуєш. В будь-якій ситуації ти бачиш позитив і негатив. Яка б не була ситуація, яка б не була ямка в тебе, ти бачиш позитив і негатив. Якщо ти зараз хочеш сказати мені, що ну, є ситуація, в якій дуже мало позитиву чи дуже мало негативу, ти будеш обманювати. Майже завжди порівну. І ти просто, якщо будеш дивитися під призмою того, якої ти хочеш, призмою щастя дивишся, будеш бачити щастя, дивишся призмою нещастя, будеш бачити нещастя. Все!
І ти зараз думаєш, я тобі говорю такі от рекомендації, чи я постійно щасливий? Ні, я не постійно щасливий, я просто відчуваю інколи також стреси, я отримую також різні конструктивні, неконструктивні коментарі в свою сторону. І саме тому я зберіг перший пункт, який допомагає мені рухатись в своєму напрямку. А це внутрішнє щастя, це внутрішній запал. Коли я отримую якийсь негативний відгук, я кажу, ну супер, це твоя думка, ти собі її тримай при собі, це твоя призма поглядів, де по ній живеш. Не сподобалось, не дивись, давай будемо жити на окремих територіях. Тому що я внутрішнім відчуттям, коли відчуваю себе щасливим, притягую до себе тих людей, які поруч зі мною також відчувають щасливими себе і роблять щасливішими мене. Це така синергія, яку важко передати, коли ти справді говориш те, що думаєш, от справді від душі, даруєш усмішку тим, кому ти хочеш її подарувати. Це починає приносити, приносити ті плоди, коли в тебе в спілкуванні, в оточенні ті люди, які будуть більше, чим любити тебе. От тут проявляється сила, сила твого щастя. І вибирати, чи бути щасливим, чи ні, саме тобі і мені. Давай сьогодні приймемо рішення, що ми будемо концентруватись на позитив, будемо бачити щастя у всіх ситуаціях. Але не забувай, що інколи потрібно розбавити. Ти можеш відчувати дискомфорт, падати духом, але внутрішній підігрів, душа через буквально деякий час знову переключить тебе на позитив і знову буде притягувати до тебе тих щасливчиків, які будуть піднімати твій рівень щастя. Банально звучить, можливо, ти зараз кажеш, ну та, я це вже десь чув. Якщо ти це чув, то давай це реалізуй, і ти побачиш зміни. Дій, па.